Назар Волошин, підполковник, речник ОСУВ Хортиця, з нами на прямому зв'язку. Назаре, вітаємо вас.
Доброго ранку, студія, доброго ранку всім глядачам. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Ну, давайте почнемо з оперативної ситуації. Що за останню добу можете розказати?
Ну, як вже повідомив переді мною у включенні речник Генерального штабу, на цю добу значно збільшилася кількість по всій лінії фронту бойових зіткнень. Їх було 146, порівнюючи з минулою добою було всього 84. І з цих 146 бойових зіткнень більша частина з яких була в зоні відповідальності якраз нашого оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». Це у порівнянні з попередньою добою в півтора рази збільшилася ця кількість.
Якщо говорити про ширший відтинок, ну бо є ось це порівняння поточна доба і попередня доба, але в цілому, ну давайте від початку місяця спробуємо оцінити, наскільки активізувалися росіяни і, власне, які чинники впливають на їхню поведінку.
Ну, в першу чергу, ситуація на Східному фронті наступна, що найгарячіші напрямки в цьому місяці і в минулому – це Авдіївський, Бахмутський та Новопавлівський напрямки. Звісно, чинники впливають в першу чергу. Це перше, що зміна погодних умов, ґрунт став вже не таким болотистим, ґрунт сухий, зміна світлового дня, день став більшим. Ну і, звичайно, певні дедлайни у російської армії були поставлені їхніми керівниками, це і до інаугурації певні території якісь захопити, і якраз до сьогоднішньої дати, до 9 травня, чергові дедлайни. Ну і, звісно, у них було, скажімо так, дедлайн в тому, щоб використати вікно можливостей до того моменту, поки на лінію фронту для Збройних сил України і Сил оборони надійде закордонна допомога. Це, звісно, і активізувало зусилля їхнє по всій лінії фронту збільшувати кількість штурмових дій та активізація зусиль російської армії.
Назаре, буквально вчора ви розповідали про ситуацію у Красногорівці, про те, що росіяни таки прорвалися, підтвердили інформацію про прорив їх на цей вогнетривкий цегляний завод, але вони там заблоковані нашими військовими, в тому числі 59-ю бригадою. Розкажіть, будь ласка, більше, що можете, як це відбувається, як росіяни там намагаються просуватися і що їм тепер з цього захопленого заводу?
Ну, наразі на цьому напрямку в районі Красногорівки за добу відбулося 11 штурмів, 2 зустрічних боя та близько 120 скидів ворожих дронів. Противник, звісно, не полишає спроб штурмувати місто Красногорівка невеликими штурмовими групами. Час від часу навіть поодинокі групи намагаються заходити в східні околиці Красногорівки на бронетехніці, але в більших випадках це піші або на мотоциклах, ну, маломобільні групи. Наші захисники вогнем артилерії і мінометів знищують усі спроби і намагання ворога саме зайти у місто. Ці мобільні групи були ворожі знищені, а ті, які встигли зайти і заховатися якраз залишки тих мобільних груп, якраз і на залишках вогнетривкого заводу вони хотіли заховатися. Однак ті групи, які прорвалися до Красногорівки, до вогнетривкового заводу, були ліквідовані, а частково ті, хто залишилися, перебувають у складному становищі, оскільки практично вони позбавлені постачання боєкомплектом і підтримкою бронетехніки. Наразі ж тривають там бої, сили оборони стримують просування противника як вглиб міста, так і по околицям. Ситуація знаходиться повністю під контролем підрозділів Збройних сил України на тому напрямку. За добу там було знищено близько десятка російських воїнів, БМП, танк та до 50 поранених осіб російських окупантів.
Ви сказали вже про ось ці намагання штурмувати росіянами на мотоциклах. Ми щораз частіше чуємо про такі їхні спроби. Можете про це детальніше розказати? По-перше, де вони цю техніку беруть? Чи це щось привезене з Росії і те, що є на балансі Збройних сил, чи це просто вкрадене в українців, які перебувають під окупацією? Що це таке взагалі?
Ну, взагалі це в них така версія доставки мобільних груп штурмових, як на мотоциклах, квадроциклах, так і на якихось електрокарах, на гольфкарах. У більшості випадків це, звісно, їм відносно кількісно їм дещо поставляється, але переважна більшість це десь віджати майно в українських громадян. Ну, для прикладу скажу, що практика в них така останнім часом застосовується, адже ці мобільні групи можуть безперешкодно і мобільно просуватися і маневрено просуватися, як минаючи і мінні поля, і мінні загородження, тому вони використовують якраз таку практику на мотоциклах. І, зокрема, от буквально вчора, можливо, в інфополі бачили відео, як в районі Новомихайлівки наші миколаївські таврійські десантники знищили чергову групу штурмову російських окупантів, яка намагалася також штурмувати район Новомихайлівки на мотоциклах. Там було знищено 8 мотоциклів, одну БМП з піхотою, і ще одну БМП і танк було знищено і пошкоджено.
А наскільки ефективний ось цей, я не знаю, як це назвати, танк в обладунках, ота черепаха, вони це називають, як там, ізбушка. Наскільки ефективне застосування його на лінії фронту? Ясно, що воно не поворотке, там танкісту нічого не видно, але ж він довозить людей на позиції.
Єдина в ньому ефективність – це та, що він не так швидко його можна пробити і за допомогою скидів і дронів. І ця доставка, якщо це бронетехніка, ну не танк, а БМП чи там МТЛБ, мотолига в народі кажуть, то він може доставити якусь певну кількість штурмової групи. А так, дійсно, він не повороткий, він громісткий, він навіть, ну, використовує постріли тільки попереду себе. Тобто, щоб розвернутися і виконати постріл зліва-справа від себе, там же ж не поворотка і башня, і тому йому потрібно робити великі маневри. Звісно, для нас це є така перешкода для наших захисників, тому що раніше можна було бронетехніку знищити там одним-двома дронами камікадзе чи одними-двома скидами. Тепер же це треба використати відносно більшу кількість дронів там, або ж воїну, який виконує постріл із ПТУРа, потрібно досить прицільно прицілитись, щоб його знищити, тому що він все одно не захищений так, як потрібно, так, як вони думають, що він захищена ця от танк-черепаха чи інша бронетехніка.
До речі, щодо дронів, але ворожих, наскільки часто росіяни їх використовують, йдеться і про розвідувальні дрони, і, звичайно, про атакувальні.
Ну, дрони використовують як і українські збройні сили і сили оборони, так і ворожа сторона, адже зараз останнім часом війна перейшла в такий ритм, що можна сказати, що це війна дронів. Війна дронів, тому що безпілотники різних типів і класів – це перш за все очі наших військовослужбовців. За допомогою БПЛА і дронів можна використовувати і здобувати певні координати, коригувати вогонь і також коригувати, де знаходиться противник, де знаходиться його техніка, де знаходяться склади з боєприпасами. Тому це в першу чергу це очі і координати військовослужбовців.
А якщо говорити про FPV, чи не замінили вони зараз снайперів і чи не можуть замінити, наприклад, мінометників з огляду на постійний дефіцит снарядів?
Ви знаєте, техніка іноді може замінити військовослужбовців, однак все ж таки досить професійного снайпера чи там досить професійного військовослужбовця, який виконує постріл із ПТУРа чи з гармати, замінити не можна. Тому це в першу чергу дрони бережуть особовий склад, тому що можна використати простий безпілотник чи не простий безпілотник, а однак військовослужбовця замінити не можна. Але в першу чергу це задля збереження життя і здоров'я військових в першу чергу.
Дякуємо. Почули, власне, дякуємо за інформацію, за те, що час знайшли. Нагадаю, Назар Волошин, підполковник і речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця.